Так, доброго дня нам усім. І хлопчики, і дівчатка. Сьогодні відео хочеться зняти без карт. Хочеться опять без емоцій чи з емоціями. От шпаргалки трошки є. І так з вами поговорити, побалакати. Дивіться, зразу хочу сказати, що в мене є телеграм-канал, де я розміщую анонси до відео і, ну, і інша інформація. Посилання на нього в описі під каналом іде, в описі під відео буде. Буду дуже вдячна, якщо підписуєтесь на телеграм-канал. Ну, тобто це треба було вам сказати. Так, і думаю, я ще, що можна доброго зробити для вас, ну, от тільки для підписчиків. От хочеться именно для підписчиків, які. Чого для підписчиків? Того, що люди повірили. Того, що люди от дійсно повірили. Тобто 2 місяці немає, як от канал я відкрила, і люди повірили, люди підписалися. Я вважаю, що немало людей підписалося. І от хочеться для вас щось зробити від мене. От особисто від себе. І от я думаю, як зробити і що можна зробити, от якийсь ритуал на бізнес, на гроші. От я подумаю ще, до Пасхи вже нічого ніхто робити не буде. А після Пасхи от для своїх підписчиків, любимих, дорогих, от щось постараюся зробити. І щоб ви дійсно почувствували це. От не просто зробити на словах сказати, а дійсно, щоб ви це почувствували. От за те, да, дійсно, люди повірили. Люди повірили. Тобто вийшла я з нічого, вийшла я без ніякого там рекламування чи ще чогось, вийшла і повірили, і підписуються люди, і дивляться люди, коментарі пишуть, лайки. Все це хорошо. Так, це сказала. За телеграм-канал сказала, підписуємося. За те, що подумаю ще, потім я скажу. Пасха пройде, Пасху встрінемо, отпразднуємо, і я скажу, як зроблю от для своїх підписчиків і що я можу зробити. Так, ще хочу, вчора там в Viber писали загадання, тобто жінка не буде я називати, цей раз не називатиму. Хто на другий раз будуть отакі приколи, назву, покажу переписку, все, що бачили. От писала, писала, як лічна консультація, скільки стоїть, куди скинути, як скинути, потім проходить время і пише. Ну, яка гарантія, що ви мене не обдурите? Хто ти така, щоб я тобі якусь гарантію давала? Хто я тобі така і хто ти мені така? Ви лазите по цих каналах, ви шукаєте якихось там гадалок, щось ви хочете, які вам гарантії давати? Гарантію кров'ю. От яку гарантію я вам можу дати і в чому гарантія? Це карти. Як показує карта, так я кажу. Яку гарантію, ну, то в цьому всьому можна дати? Що я не обдурю, ось я сижу, я свою морду показую.
Я не ховаюся, ось я, ось, хочете, пишіть. Тим більше я не я до вас на Вайбер приходжу і пишу там, давайте, ось я така умниця, красавиця, буду вам там розклади робити. Ви самі лізете на цей Вайбер по цьому номеру телефона, а потім ще дайте мені гарантії, які, ну, що мене ви не надурите. Думайте, дівчата і хлопці, по яких ви каналах лазите, що ви хочете отримати і на що ви можете напоротися. Заблокувала і все, і буду блокувати, щоб ви понімали. Не того, що там я вас стараюся надурити, обдурити, задурити. Нема мені що вас дурити. От карти те, що показують, і все. Не нравится, не слухайте. Ви бачите мою морду в себе на відео, не нравится, не нравится мій разговор з суржиком. Шукайте, де чисто по-українськи балакають, де вам інформацію дадуть ту, що вам треба. А не доказувати. Хто ти така, щоб я тобі доказувала? Скільки мені год, щоб я комусь щось там доказувала? Не мені не треба доказувати, ні я нікому не собираюсь доказувати. Зайшли на канал, подивились, не нравится пика, не нравится разговор, не нравится ще щось. От в мене, може, на лобі написано, обдуре. Подивилася і пішла далі собі з Богом шукати те, що тобі треба, і там, де тебе не обдурять. Абсолютно я не проти, і абсолютно я тільки за, щоб з такими людьми не пересікатися. Забудьте, щоб вам хтось тут щось доказував. І все. Блокірую і все. Вайбер, шмайбер, дзвонки, все, заблокувала і все. Ніхто не ждіть, що хтось буде комусь щось доказувати. Не вірите, не лазьте по каналах. Считайте, що вас розводять, не лазьте по каналах. Ні, залізли, подивилися і пішли далі. Там, де вам дійсно відкрили, ви побачили, там на лобі написано, тут не обдурять. Там і останавливайтеся. Тому що дійсно можете напоротися на проблеми якісь в своїй житті. Так, і ще на коментар. Це відео без карт. От хочеться ще на коментар. Блін, на емоції. Я так спеціально. Понімаєте, що от визивають на емоції. Тетяна Кузьміна, якась там під відео якимсь там пише: "Откуда столько злости, вы же женщина?" Це Тетяна Кузьміна пише мені. Під якимсь там відео, не пам'ятаю під яким, ну от пише: "Откуда столько злости? Вы же женщина". А як ти по мені, Тетяна Кузьміна, бачиш, що в мене злості чи не злості? У мене може від любві до України от скільки злості. Як не це странно, ну і так може бути. От від любві до своєї України, до сім'ї, до дітей, до всього, в мене скільки злості. Тобто любов іноді визиває теж злость. На таких, як ви, Тетяна Кузьміна. Да, передусім, от ви же женщина. Да, я женщина. Я женщина, я жінка, я українка. Я родилася тут, я виросла тут, я дітей тут родила, в дітей свої діти тут, українці теж родилися.
Ну, не думайте, що вам хтось право дав унічтожати, приходити українців унічтожати те, що ви робите з українцями, і розказувати, що ви ж женщина, женщина. Вам далеко до цих женщин. А ви. Да, через те, що я настояща, може, жінка, українська жінка, а не подобія жінки, як ви отам. Тетяна Кузьміна. В мене, може, емоції зашкалюють більше, ніж треба для Ютуба, для канала на Ютубі. От через те, що дійсно жінка, через жінку воно через усе, від голови до п'яток воно все по тобі проходить, всередині тебе це все проходить. От через що емоціонально, через що зла кажуся така. Та й все. Ну, а з другої сторони, яка є, така є. Проходимо мимо. Не нравится, ви відкрили канал, подивилися відео, там емоції через верх, все, пішли далі і все. Шукайте там, де спокійно, мир, благодать. І все. Да. І дивіться на мене, російські жінки чи русські жінки. Дивіться, в нас такі всі українки. Це дуже мало таких, не таких, як я. Чи таких, як, ну, поняли ви. В основному українські жінки такі є. Пальця не ложи, тому що откусять по самі дальше нікуди. Да, і наші сльози жінок України, понімаєш, вони даром не пройдуть. Не вам, не вашим подругам білорускам, полупродажним, полукупленим. Вони зря не пройдуть. Так що готовтеся. Знаєш, як ото кажуть, палка з двох кінців. От ви так прийшли, от вам воно в сто раз дужче отгавкнеться там. Та й все. От це вам відповідь від простої української жінки. Зло і не зло, як ви хочете, так і називайте. Це мої емоції, і все. І як я вважаю, так я і роблю. Мені дуже вже немало років, щоб я підстраювалася під вас там усіх. Руських чи білоруських. Немає, знаєш, от мені кажеться, що нема сильнішої, ніж українська жінка. От ще світ не придумав, Бог не придумав. Сильнішу дійсно, ніж українська жінка. Це треба жити в Україні, жити між українських жінок, щоб розуміти, хто таке і що таке українська жінка. І все, яку силу воно має. Яку силу вона має, ця українська жінка. Далеко вам. І ми вистоїмо, вистоїмо. Понімаєш, ми вистоїмо з високо піднятою головою. Як не важко, як не це. Відкриваємо канали, розказуємо, балакаємо. Як в душі не важко, все одно вистоїмо. Вистоїмо так, як і наші чоловіки вистоюють на фронті, на війні, солдати, в отличие від ваших спортсменів. Да, у нас називається солдат, називається солдатом. Військовий, він військовий. Герой, він герой. От він, в отличие від ваш, опять колись розказувала в відео, опять розкажу.
Спортсмени. Хочеться в цьому відео без карт передати привіт Тані Козачки. От дійсно, колись дивилась її канал, коли воно все було, як людина, понімаєш, як людина вміє, понімаєш, як от вона зразу в патріотизм такий зайшла. Через що й синок, якому 20 з лишнім год, який після армії коров пасе в селі, а не на фронті, там, де от вона розказувала, ідіть і нас захищайте. Я під юбкою не буду його держати. Він буде на фронті, він буде захищати. І сидить вдома, на Ютубі так вислужилася перед властями, що її спортсмена оставили вдома, другі спортсмени там в чорних пакетах. Оце ви всі такі, русські жінки. І все. От дивіться за такими, як Таня, козачка, з Волгограда. А не ви дивитеся сюди, які ми тут злі чи не злі, от як ви можете? Можемо, ще й не таке можемо. Не буде лихо, поки тихо. От сидіть отам і сопіть дві дирки. Правильні. І вчіться у нас, як правильно треба жити, як правильно до сім'ї відноситься, до дітей і до своєї батьківщини. Як це не сказано. Патріотки ютубовські. От якщо така патріотка, чого твій син не патріот? Молодець, Таня. Та ото, понімаєш, для мене та Таня козачка, вже, ну як сказати, хто та Таня з Волгограда, понімаєш, ну це от таке представлення про всіх руських жінок, російських жінок. От про вас оце представлення отак. З першого дня СВО жінка почала собирати збори для спортсменів. Тобто вони навіть не називають солдат солдатом, тому що чи власті їм запретили. Собираємо деньги, собираємо на носки, на труси, на теплі жилетки, на все собираємо. Як обагатилася, як розкрутилася жінка на оцих зборах усіх. Син в армії. Прийшов син з армії, других забирають, других ховають там рядом з нею, син дома. Чого так? На Ютубі отак от така патріотка. За счет Ютуба і синка свого отмазала, сидить дома. А розказувала ж, от українцям треба здатися без бою, тоді все рішиться. Куди проти такої сили, як наша? От лучше здатися, і все буде хорошо, мирно, тихо і все. Хер ви вгадали, тихо, мирно. Здатися не здамо, не здалися. Воюємо. От ви чи воюєте до побєди, чи до перемоги до своєї довоюєтеся?
Да. Як боліла тільки жінка за чужих спортсменів. Як душа кров'ю обливалася. Зайди в любе відео, там прямі ефіри, ну в неї душа кров'ю обливалася, як ось тільки мій прийде, я ж його під юбкою не буду держати. Ну, оказався під юбкою. Оказався під юбкою. Вислужилася на Ютубі сильно, хорошо і все. Да, ми без боя не здалися, так як ви і хотілося. Знаєте, українці повинні без боя здатися, як вони проти такої армади руської. Ми не здалися. І це факт, ми не здалися. Уже більше року війни і люди воюють. А чи ви з боєм виграєте? От ви воюєте ж, типа воюєте. Друга армія, чи яка там ви, чорта армія, ну от ви воюєте. От чи ви з боєм виграєте? От поживемо, побачимо. Поживемо, побачимо. І це все я кажу, те, що показує карта. От сьогодні я сижу без карт. Ну, все оце я беру з того, що примерно показує карта. А карта виходить, буває в таких случаях умніша, ніж ми. Тому що нам щось хочеться, а карта, вона от независима, вона показує те, що показує. А время покаже. Отам і те, що це, і розклади, розклади, время покаже. Ютуб не горить, і відео не горять. От время покаже, хто що гадає, хто що там воно буде і як воно буде. Вас там дійсно думали, що, ну як, думаєш, що вроде один він там такий шизофренік на всю Росію. Походу, там ви всі, страна шизофреніків. От куди не кинься, страна, страна шизофреніків. Там не один. Ви всі. І хто знає, чи він вас зробив такими, чи ви його таким зробили. Тут вопрос такий дуже великий, тут для карт можна розклад робити. От чи ви його зробили таким, чи він вас таким зробив. От що шизофренія, масова шизофренія. У всієї великої Росії. Да, шизофренія, шизофренія. От дійсно люди живуть в такому всьому, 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 всьому тому, що є. От таке я хотіла сьогодні розказати Тетяні Кузьміної. Тобто, хай я не вмію красиво може балакати чи говорити. І то Ютуб все одно вже старається, вже якісь слова, ну то есть, знаєш, те, що треба було раніше вивчити українську мову, понимаєш, ну все одно. Все одно, як би не було, які б обставини не це, і все одно, от, все рівно, все це поправимо. Все це воно вибалакається, було б бажання, було б бажання. І понімав, що це твоя мова, і все. Є люди дзвонять на русском языку, примерно українці, і ти їх хорошо понімаєш, і вони тебе понімають, і вони за Україну, там це страшне діло. Тобто тут независимо від того, що так чи не так. Який ти в душі. Да, я зла, да, от я зла така жінка. Да, от у мене така злость. У мене немає такого восторга, що ви ракети кидаєте, а в мене тут должно бути прям щастя повні штани. Ну немає, в мене одна тільки злость. Від цього в мене така тільки злость. І дали б мені в руки, мені кажеться, ну от взяв би, задавив би і не, як клопа б роздавив би оту Росію і все. І рука б і нога б не дрогнула, і глаз би не моргнув.
От така зла, да. Хто такою злою зробив мене? Ну, про мене ми зараз балакаємо на моєму каналі. Ну, от подумайте, хто такими зробив нас? Я думаю, всіх українців, нормальних, адекватних. Хто нас такими зробив? І все. А все вам прилетить. З картами, без карт, розказуємо, не розказуємо, все воно прилетить. Бумеранг він є, він був і буде. Не за нас не буде, ну бумеранг буде. І все. І хочеться вам, хотіло, от вам скучно жилося. Зависть задавила так, що ви не знали вже, куди вам бігти, що робити. Рішили побігти на Україну, бо в других містах вам по соплям дадуть. А тут і Україна оказалася по соплям може дати. І все. І воно для вас би це хорошо було, це кажу по картам. От колись був розклад, я не знаю, чи на відео, чи без відео це було. Ну, понімаєш, у вашому случаї лучше було, якби вам за 2 дня по соплям дали б, і щоб ви отам далі б сиділи. Для вас це хуже, що от воно так розтягнулося. Для вас, прежде всього для Росії, для росіян. Хуже, що воно от розтягнулося на те время, що розтягнулося воно. Понимаєш? Це вас Бог уче, от дійсно, що должні ви пройти Крим і Рим і медні труби в цій війні. Щоб, може, покоління після вас, вони понімали, що таке Україна, українці. І чи стоїть лізти сюди, чи не стоїть лізти. От ответ вам, от ответ вам від української женщини. І все. І я думаю, кожна б знала, може, та не може, а 100%, хтось би красивіше розказав би це. Хтось би це, ну, розказав би так, що, понімаєш, ну от я вмію так, як вмію. Нічого, Ютуб тільки начало, тільки 2 місяці. Слава Богу, і люди і дивляться, і все, і слава Богу за це. Далі буде більше. Будемо українською старатися розмовляти. Кожне слово будемо розмовляти. Ну, надо время, надо время, треба время. Тому що ти не можеш так сидіти і карти зв'язувати, і кожне слово фільтрувати. Як би мені не хотілося, щоб через фільтр тут по-українські слова, розумієш, тут і карта, тут і річ, тут і все. І мова, і розмова, і все на світі, і емоції ті самі. Так що будемо старатися, буду старатися, повірте, стараюся. І нравится, як заходиш там в українські канали, чисто по-українськи люди розмовляють, та ну прям заслухайся. Це правда, це від душі я кажу. Заслухайся, нравится і мені. Ну, коверкати українські слова, ну лучше буде так, як є. Поки воно дійсно от не стане на своє місце, так як потрібно, щоб було. І все. От і все. От вам злость української жінки. І запомніть, ми, мабуть, всі тут такі. Понімаєш, не всіх може канали, не всі можуть сказати, отак сказати. А українська жінка — це українська жінка. Сильнішої не те, що світ Бог не придумав, мабуть, жінки, чим українська. Скільки переносить, скільки перецей, скільки горя, скільки радості, скільки всього, це ви віддихаєте там всі. Так що язички позапихали, ручки Хочете писати, пишіть. Просто, от може, це поначалу, от мені хочеться, ну от попадаєш на якийсь такий коментар, хочеться щось сказати. Може, це начало, от путі в Ютубі, може такий шлях в Ютубі, що от зразу воно тебе не те, що цепляє, не цепляє воно, тому що, ну, скільки год, і, понімаєш, скільки людей пройшло через мене, що мене воно не цепляє. Ну, діло в тому, що просто хочеться сказати, що ну, не дурочки ж ми тут. Не думайте, що такі попали ви на таких простеньких і дурненьких. Ну, абсолютно ні. Всі понімають жінки, домохазяйки, там, бізнес-леді, всі все понімають дуже хорошо. Всі все понімають дуже хорошо. Ну і все. А з мовою ми розберемося. Вибалакаємося, розбалакаємося, будемо чисто по-українськи старатися розмовляти. Ну, на все всьому, ну як, всьому своє время. От треба, щоб час підійшов, і воно все буде. Було бажання, а все остальне буде. Ну і все. Я опять скажу велике дякую. Тетяні Кузьміной розказала все те, що могла. Да, шпаргалочкою, повірте, от карти, як люди, воно, ну як сказати, мислі, ну, проще, як я щось собі трошечки напишу і сюди дивлюся, чи ось сюди дивлюся, тому що, ну, карти цілий день, воно, ну, воно є воно, воно важке. Тобто емоціонально воно витягує з тебе, считай, всі соки. І отам же ж за вайбер. Дівчата, не пишіть. От хто сумнівається, хто вважає, що в мене цель, от сижу я тут, і в мене цель тільки вас обдурити там по вайберу, по ютубу, нафіг ви мені всралися. Абсолютно. Ви жили без мене, я жила без вас. Не лізьте, не пишіть і сидіть отам, і бійтеся, і сидіть, дрожіть отам без мене, що вас надурять. Не треба мені оце писати, виписувати, поклянися, докажи, що ти нас не обдуриш. Чхала я на це все. Заблокувала і все. Просто понімайте, що я блокірую. От понімайте, щоб не думали, що там десь щось там це, от ви понімаєте, що я блокірую. Все, не нравится мені, я заблокувала і все. Нам не по путі. Ви шукайте тарологів, гадалок, он повний інтернет, повні города, села, шукайте. Хто іще, тот завжди знайде. Без мене, без мене. Не хочу я цієї головної болі доказувати, розказувати. Я знаю, що якщо я людину взяла на те время, ще не одне, хто подзвонило через YouTube, через Viber, ще не одне, не, хай хоч одне там напише у коментарях, що там його обдурили, на той час не вийшли, чи не розказали так, як йому хотілося все почути. От хай хоч одне напише, от там, що щось не так я зробила. Я стараюся чесно, добросовісно відноситися до того, що якщо людина вже пішла на це все, значить я написала в таке время, я должна в таке время і пробалакати все те, що їй треба, чи йому треба. І все. А доказувати комусь, та ну, хрен ви вгадали. Ради Бога. Так що таке відео. На емоціях, без емоцій, хто як хоче. Це і кого не касається, воно не слухайте, пройдіть мимо. Далі будемо знімати з картами, будете тоді слухати. Ну, от захотілося це все розказати. Ну і все.